Е, Я надаю послуги в сфері бухгалтерського та податкового обліку е, організаціям різної е, форми власності та різної організаційно-правової форми та оподаткування. Працюю в Києві. На проєкт прийшла з точкою А в три тисячі доларів. Е, Точку Б по результатах двох місяців було встановлено на рівні десяти тисяч доларів. Фактично було зроблено десять дев'ятсот. Коли я працювала от з гіпотезами, дуже корисною для мене була е, саме робота з лійкою. Тому що коли відпрацьовувались гіпотези, спочатку в мене була орієнтація на зовсім іншу цільову аудиторію. Коли я все це проаналізувала, то було вирішено все-таки відмовитися від роботи там з малими ФОПами і продовжити орієнтуватися на більш великих клієнтів. Ну, це було і менш затратно, і більш вигідно. Ну і плюс в процесі ще було виявлено, що варто переглянути цінову політику. Організувала більш чітку структуру роботи, більше делегувала, також перенесла частину масивів інформації на сервер, щоб можна було паралельно працювати з помічником. Найбільш корисним було от перше заняття, це коли я нарешті знайшла час, щоб сісти і проаналізувати всіх своїх наявних клієнтів і ціну, цінову політику проаналізувати. Ну і прийняти рішення про, ну, стосовно подальшого розвитку. Тому що коли я йшла на проєкт, то хотіла збільшити саме коло клієнтів. На даному етапі все-таки зосередимось на тому, щоб оптимізувати те, що маємо на сьогодні. Ну, просто паралельно ще пройшла навчання і зараз будемо запускати ще м- інші продукти.